Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів кави прошу, духів роду прошу. Допоможіть, скажіть, що робити з ворогами? Якщо є вороги у тих, хто дивиться відео, близьких людей і відомі, і невідомі, що робити з ворогами? От вийшли вороги. Дійсно, дуже сильно завдають шкоди. Ще можуть хворобу робити. Вас захищають вищі сили. Головне, що вийшло, це мати силу радіти життю, не здаватися. От, не здаватися, вірити. Тут вийшли діти, вони якби мають от радість. Все одно вони радіють життю, цікавляться, цікаво жити, попри все, що б не трапилось. Дійсно, тут сильні вороги, хочуть убити і майже зруйнували життя.
Але всі карти дії – це те, що вам роблять вищі сили захист, дуже сильний, потужний. Дуже хорошо. У вас має бути, тут намальований чоловік, ну це може бути жінка. Неважливо, має бути стержень, ну, внутрішня сила, сила волі, сила духу, не падать духом. І у вас все вийде. Ось ваша сила з вами, які б не ставали перешкоди на шляху, на житті. Навіть загроза смерті от вийшла. Все одно вірити в себе, вірити в краще. Ви дуже багато зробили хорошого, і все буде добре. От щось іде про спокій, про те, щоб ви висушились, не лили сльози, були, як вам треба зрозуміти, що у вас війна, що ви не було відчаю, жодної хвилини на відчай. Отут вийшли карти, коли дуже сухо, немає розпачу, ні сльози, не розгойдувалася у вас от нервова система дуже крепка. Вірити в вищі сили, в Бога, в янголів, молитися, просити про допомогу. І вам допомагають і захищають. Попри все, що б не робили вороги. От, бо вони хочуть так зробити, щоб були самі. Зневірилися, щоб повністю втратили надію, повністю залишились самі і не змогли вижити. Вам треба просити про поміч, про допомогу, шукати зброю, шукати от таку можливість відбитися, бо обрізають, бо як закривають, щоб ніхто не зміг допомагати. Ну, ворога тут два агресивних таких. Це може бути жінка і чоловік. Вони можуть різні бути. От, заперечую весь негатив, убираю. Повертати все ворогам, все, що вони роблять, шукати зброю проти них.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я. Одведіть, одверніть ворогів і поверніть їм весь негатив, що вони робили, всі сльози, страждання, хвороби, смерть, негатив увесь поверніть. Хай вони самі це все переживають, буде так і так буде. Отсікаю ворога на віки вічні, повертаємо весь негатив. Буде все сказано, здійснено і так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що робити з ворогами, з тими, хто нападає, хто втручається в життя, хоче вбити. Так, тут вищі сили говорять про те, що дуже зараз, може, напали на вашу професію, роботу, вашу складнощі роблять. Ви дуже хорошо працюєте. Були такі успіх мали. Зараз як заглохло так, все дуже погано. Це через вплив ворожий. Ворога дуже ваші успіхи, от його ранять, він не може пережити це. Там така заздрість вийшла, дуже багато розмов про це. Зглази такі йдуть. От. Не можна тримати свій успіх, якимсь чином от закривати від ворога, щоб не доносилися чутки про вашу діяльність, про успіх. Це його кончає, але все одно, як би зараз не було важко вам у роботі з грошима, от, може, немає такої, прибутку немає, може. Буде все добре, тому що йде покращення, ви будете все одно на коні, буде набагато краще, ніж зараз. Вищі сили кажуть, не розстраюйтесь, просто закрийтесь інформацію, не розголошуйте про себе. Це так.
Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям захиститись від ворогів. І поверніть всі негативні програми, порчі, прокляття, порчі на смерть, порчі на здоров'я, порчі на бідність, всю негативну програму знімаю, повертаю назад ворогам. Із тих, хто дивиться відео, із близьких людей, як із гуся вода сходить, так і з них сходять всі негативні програми ворожі, повертаються ворогам. На віки вічні буде так, не на переклад на них самих. І так буде. Очищаю енергетичний і фізичний простір від будь-яких втручань ворожих, всіх крадників, стягів, порч, заглазів, заздрощів. Все знімаю, повертаю ворогам. Віки вічні буде так. Ніхто не зможе цього змінити. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Уберіть всі перешкоди. <clears throat> Відкриваються дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю жіночу, чоловічу, над перемогу над ворогами. І прошу вищі сили, допоможіть відновити енергію, відновити здоров'я, відновити повністю до ідеального стану всі системи організму, нервову систему, усім, кого було травмовано, пошкоджено нервову систему, тіло. Загоюються рани, загоюються травми. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи на одужання, буде так. Воно буде все сказане, здійснено, і так буде. Відвертаються вороги, по інших шляхах ідуть, більше не зможуть чіпати. Буде так. Так буде. Так, це таке питання. І друге питання стосується шкідливої звички. Вищі сили, допоможіть, скажіть, як позбутися шкідливої звички і які є перешкоди, що заважає позбутися шкідливої звички, якщо є така шкідлива звичка, усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Як позбутися, що робити?
Так, тут є дійсно <clears throat> важко позбутися шкідливої звички. Це через те, що йде постійна супротив. Вам руйнують, як то намагаються вибити із звичного стану, хочуть змінити долю. Руйнують вдачу, я б сказала так. Хочуть, щоб не виходило заплановане. От. І дуже такі травми, стреси. От, щоб ви були розстроєні, щоб все, що задумане, не вийшло от такого плану. І від цього стає вам важко дуже сильно. Ви звинувачуєте себе, може так, в цьому. Ви не винні. Це не ваша вина, що так трапляється. На вас вплив іде. Раніше, до речі, було покарано тих, хто заважав вам, забирав вашу долю, забирав ще вдачу. Раніше Верховний суд був, тобто янголи повернули ворогові. Зараз воно знову як-то відновлюється. І хочуть дійсно, щоб ви себе винили, чомусь, що ви винуваті дуже, і з-за цього втрачаєте рівновагу, втрачаєте контроль над собою. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Але дивіться, раніше було гірше, зараз ви вже більш контролюєте себе, і з кожним разом все краще і краще. У вас виходить вийти, може на якийсь період уходити в шкідливу звичку, але потім все ж якби легше і легше вам цього позбутися, бо вас вищі сили підтримують, янголи, охоронці, і у вас от Невбиваєме прагнення жити. От віра в себе, віра в краще. Оцей, ви якби, от що би не робилося, все одно ви бачите свою мету і до неї рухаєтесь. Якась висока мета. Вас неможливо збити з цього шляху. І чим далі, тим краще і краще, і у вас все вийде. Це дуже хороша карта. От, так що не зважайте на проблеми, не впадайте сильно в вічі, з вами вищі сили вас захищають. І все, що погане робилося, тут нема вашої вини. Це вплив ззовні, навмисно. Ну, правильно, тут крадник поставлений, дуже закрили по церковній магії, закрили от дороги, гроші, щоб до вас не дійшли гроші, щоб вам не надійшла поміч. Може бути як банкрутство. Це я заперечую повністю, знімаю, убираю, весь негатив убираю. Відкривається. Всі дороги на гроші відкриваю, знімаю всі крадники, негативні програми, убираю. Ну і от виходить сама, оце бувають суші алкоголізму, нікотину, ігроманії. Ось вона вийшла, воно як тільки є пробиття енергетики людини, проникає і ви просто користується енергією вашою. От. І сажає. Це я знімаю повністю, відсікаю всі негативні звички, шкідливі звички, убираю. Вам більше це не потрібно. Виймаю із енергетичного фізичного простору всіх суші, негативні програми. Більше немає жодної прив'язки, більше немає енергооттоків. Змінюю потяг на займання спортом, руханкою. Буде так. Більше вам не хочеться палити, вживати алкоголь, ігроманію.
Вам це більше не потрібно, виймаю повністю будь-який потяг. Припиняється, переключаю на руханку, на спорт, на активні ігри, спортивні ігри. Більше ви не вживаєте ні наркотики, ні алкоголь, ні нікотин, нічого. Вам це не потрібно. Відновлюється нервова система. Закриваю повністю всі канали. Суші більше не можуть існувати у вашому просторі. Відвертаю на віки вічні, буде так, перекрив. Пішли геть. Ставлю заборону. Я забороняю, більше не можете вживати, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на життя без шкідливих звичок. Вам це більше не потрібно, щоб заспокоїтись, ви дивитеся цікаві кіно, слухаєте музику, робите руханки, ходите прогулянку. Буде так і так буде. Відвертаю на віки вічні всі сущі негативні програми, все, що вживало енергію, більше не може цього робити. Виходить на віки вічні, буде так. Закриваю простір. Буде все сказане, здійснено, і так буде. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Всі ваші дороги легкі, і двері для вас всі відкриті. Буде так і так буде. Більше нема жодної причини для зловживань. Вам це не потрібно. От, бажаю вам бути щасливими, здоровими. Також дякую всім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, мені дуже приємно. Ще запрошую на індивідуальний прийом. Якщо у вас важка ситуація, можете записатися на індивідуальний прийом, номер телефону, вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це працює дуже ефективно.
От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам бути здоровими, дуже впевненими в собі, ніколи не здаватися і завжди, що б не траплялось, вставати на ноги і чіплятися за будь-який шанс, можливість, все, що тільки є в житті, тільки живіть, будь ласка, радійте життю, воно того варте. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!